Прокурора Кіровоградської області пана Жолонка, який, на нашу думку, і ми маємо на те відповідні факти і свідчення, покриває схеми фінансування терористичної діяльності, які здійснюються на базі підприємств братів Циплакових, зокрема депутата Верховної Ради України Циплакова Руслана, який втік і зараз знаходиться у Москві, і його брата Сергія, який є одним із очільників уряду Донецької Народної Республіки, яка визнана офіційно в Україні терористичною організацією. З підприємства Долинського нафтопереробного заводу здійснювалося фінансування, купівля зброї, медикаментів, транспорту, боєприпасів, фінансування бойовиків, наркотиків для терористичної організації Донецька Народна Республіка. Ці факти викрили представники штабу національного захисту Дніпропетровської області і правого сектора. Вчора спецгрупа підрозділу «Січ» Дніпропетровська виїхала за викликом місцевих мешканців Кіровограді для того, щоб встановити, зафіксувати ці факти. Після прибуття на Долинський нафтопереробний завод вони викликали хлопці, а там люди достатньо досвідчені, які пройшли бойові дії, які беруть безпосередню участь в антитерористичній операції в західних районах Донецької області, на відміну від тих тилових крис, яких ви зараз бачите з автоматами, яких повитягували для того, щоб зупинити абсолютно мирних учасників акції. Так от, наші хлопці одразу викликали оперативно-слідчу групу Служби безпеки України, аби та зайшла на підприємство і провела перевірку фактів фінансування терористичної діяльності. Але у справу вклинився, втрутився прокурор Кіровоградської області Жолонка, який замість порушувати справу згідно статті 258 частини 5 за фактом фінансування терористичної діяльності порушив статтю кримінальне провадження проти членів правого сектора за начебто захоплення підприємства.